На перший погляд, економіка Австралії здається просто мрією. Один з найвищих рівнів життя у світі, вражаючий добробут громадян, ну, просто картинка. Але якщо копнути глибше, під цією блискучою поверхнею ховаються серйозні, глибокі вразливості. Сьогодні ми розбираємося, у чому ж полягає цей головний парадокс австралійської економіки. Отже, давайте зануримося в цю історію двох економік. З одного боку, ми бачимо майже ідеальне процвітання. Країна – світовий лідер за особистим багатством, високі стандарти, все чудово. Але з іншого боку, економічний аналіз попереджає про, знаєте, таку небезпечну залежність. Залежність від галузей, які можуть бути дуже нестабільними, та й від партнерів, які тягнуть країну в різні боки. Саме цей контраст і є ключем до розуміння всієї ситуації.
І ось ми підійшли до першої великої вразливості. Величезне багатство Австралії, яке вона отримує від природних ресурсів, це, знаєте, може бути не стільки благословенням, скільки прокляттям. Давайте подивимося, як так виходить.
І ось ця аналогія з виграшем у лотереї, вона просто ідеально все пояснює. Уявіть, виграли купу грошей, це ж фантастика. Але легкі гроші від видобутку ресурсів створюють величезну спокусу не напружуватися, не розвивати інші, складніші сектори економіки. І це, звісно, гальмує і диверсифікацію, і будь-яке довгострокове планування.
Ось подивіться на ці цифри. Тут стає все зрозуміло. Аж 65% товарного експорту – це природні ресурси, причому часто навіть не оброблені, а просто сировина. Це робить країну неймовірно вразливою до будь-яких коливань світових цін. Ціни впали, і вся економіка це відчула. Дуже ризикована ставка.
Але найцікавіше, знаєте що? Навіть це величезне багатство не було використано на повну силу для блага всієї нації. Спроби запровадити справедливі податки на надприбутки від видобутку просто провалилися. Чому? Потужне лобі компаній. Ба більше, уряд ще й дає субсидії газовій галузі, а потім країна змушена купувати свій же газ на міжнародному ринку. Це ж, ну, трохи абсурдно, погодьтеся.
Гаразд, від ресурсів переходимо до, мабуть, найвідомішої внутрішньої проблеми Австралії. Це, звісно, ринок житла. Це така криза, яка назрівала роками і стала без перебільшення найгострішою проблемою для мільйонів австралійців. Щоб зрозуміти весь масштаб проблеми, її треба розібрати, так би мовити, на дві частини. Почнемо з першої. Що ж так сильно розганяє попит на нерухомість? Чому всі так хочуть купити житло?
Тут, знаєте, працює цілий коктейль факторів. По-перше, висока імміграція, яка створює постійний приплив нових покупців. По-друге, податкові пільги, які роблять інвестиції в нерухомість, ну, дуже вигідними. Навіть державна допомога для тих, хто купує перше житло, по суті, просто ще більше піднімає ціни. Ну і додайте до цього складний ринок оренди та ідею, що власний дім – це запорука спокійної старості. От вам і шалений попит.
Але високий попит – це тільки пів справи. Не менш важливою є інша сторона медалі. А саме, чому на ринку так мало нового житла? Чому його не будують більше?
І ось тут ми бачимо таку, знаєте, системну проблему – замкнене коло. Власники будинків, звісно, не зацікавлені, щоб ціни падали. Уряди штатів отримують величезні доходи від податку на продаж нерухомості, тому високі ціни їм тільки на руку. Ну і нарешті саме будівництво дуже дороге. Високі зарплати, конкуренція за робітників з боку прибуткової гірничодобувної галузі. Все це робить нове будівництво невигідним.
А ось і наслідки всього цього. Щоб купити житло в таких умовах, австралійці змушені влазити у величезні борги. Країна посідає друге місце у світі за рівнем заборгованості домогосподарств. Це, м'яко кажучи, дуже тривожний показник.
Здавалося б, картина вимальовується, ну, досить похмура. Ресурсна залежність, житлова криза, борги. Але тут наша історія робить дуже несподіваний поворот. Виявляється, попри всі ці проблеми, в австралійській економіці є надзвичайно сильна сторона, яка додає, ну, дуже важливий контекст.
І от виникає логічне запитання – як? Як країні з такою купою структурних проблем вдається підтримувати один з найкращих у світі показників рівності багатства? Це і є той самий головний парадокс, про який ми говорили на початку.
Подивіться на цей графік. Він показує коефіцієнт Джині, який вимірює нерівність. Чим нижчий показник, тим краще, тим більше рівності. І Австралія тут виглядає значно краще за такі країни, як Канада чи США. То що ж відбувається? Як їм це вдається?
Перший стовп цієї рівності – це унікальна річ під назвою Superannuation. Це така обов'язкова пенсійна система. Роботодавець зобов'язаний відраховувати певний відсоток від зарплати на особистий пенсійний рахунок кожного працівника. І з роками це створює значний капітал для дуже широких верств населення, а не тільки для багатих. А ось і другий стовп, і тут найцікавіше. Він, як це не парадоксально, напряму пов'язаний з цією самою житловою кризою. Справа в тому, що високий рівень володіння житлом означає, що величезна частина національного багатства просто заморожена в нерухомості. І цією нерухомістю володіє велика кількість людей. Це, так би мовити, штучно вирівнює статистику багатства.
Ну що ж, давайте тепер спробуємо все це скласти в одну картину. Коли ми поєднуємо всі ці ниточки, ресурси, житло, пенсії, стає зрозуміло, що вся ця економічна модель має свою ціну і платить її, на жаль, цілком конкретне покоління.
І ключовий висновок, до якого ми приходимо, ось такий. Системи, які дозволили старшим поколінням накопичити солідне багатство, особливо через ринок житла, тепер стали справжнім тягарем для молодих австралійців. Вони, по суті, опинилися у пастці. Житло недоступне, а податки високі.
Ось ця цифра, вона просто шокує. Через те, як влаштована податкова система, де пенсійні доходи та доходи від інвестицій оподатковуються набагато менше, ніж зарплата, виходить, що людина працездатного віку платить у 2,5 рази більше податків, ніж пенсіонер з абсолютно таким самим доходом. Це просто неймовірно яскраво ілюструє фінансовий розрив між поколіннями.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найгострішого питання. Всі ці проблеми, вони ж добре відомі, і інструменти для їх вирішення існують. То чому ж нічого не змінюється? Схоже, відповідь лежить у політичній площині. Рішення, які потрібні для довгострокового здоров'я економіки, вони просто невигідні політикам у короткостроковій перспективі. І це питання, на жаль, так і залишається відкритим.